Всім доброго дня! Зараз
йдемо зі мною на город, щось хочу вам показати. Позаду мене картопля, ту, що ми садили в кінці квітня 27 і 29-го, деяка починає сходити. Що я хочу показати? Подивіться, бачите, є рядочки вже зовсім гарно зійшли, а є не зійшли. Зараз я поверну екран і побачите, в чому різниця.
От зараз тут дуже добре видно, дивіться, два рядочки аж виділяються. Ось ці перші два рядочки – це Ред Соня, вони трошки пізніше зійдуть. 1, 2, 3, 4. Це все сорт Анна. Подивіться, ось ці два рядочки гарно зійшли. Перші. А ці два рядочки тепер тільки починають сходити. Хоча сорт 1 виносила прогрівати в один день, є різниця тільки в різанні. В тих двох рядочках, що активно вже сходять, я різала картоплю для них за місяць раніше, а ті два, що тільки починають сходити, я різала за тиждень до посадки. Пам'ятаєте моє відео, де я розповідала про ранову перидерму, як різала картоплю? От зараз шматочок подивимося, це відео згадаємо.
На зрізі з'являється ранова перидерма, такий твердий шар, що захищає частини картоплі від несприятливих впливів середовища. А щоб такий шар був товстіший, картоплю можна різати і за 25-30 днів до посадки. В результаті утворюється кілька шарів перидерми з одного боку, а з іншого боку товсті, короткі, міцні паростки.
То от і робимо висновок, що та картопля, яка порізана раніше, в неї утворився товстий шар перидерми, навіть кілька шарів, ніби ще одна шкірка картоплини. По-друге, за цей час, за місяць, ця картоплина втратила багато вологи. І коли вона потрапила у вологу землю, вона потягнула в себе вологу і швидше почала зростати. Тому й напрошується висновок, картоплю треба різати перед посадкою за місяць до посадки. Ось бачите, вона сходить, але набагато пізніше, ніж та, що порізана раніше. Є, кожна картоплинка є, дивлюсь, але тільки-тільки-тільки вилазить.
А ось тут хочу показати останній рядочок картоплі, ніби він крайній, ми садили його останній. Нема картоплі, ще не сходить. Це була не прогріта рив'єра. Ніби вона й рання, але от вона ще не сходить, бо вона була не прогріта. Далі починається, уже сходить роса у цьому крайньому рядочку, бела роса.
Ну, а це рив'єра, та, що ми садили 3 квітня, пам'ятаєте, ранню. Та, що примерзла у приморозки, відходить помаленьку.
Отже, висновок. Хочете картоплю, щоб зійшла раніше, треба обов'язково прогрівати з місяць перед посадкою і обов'язково раніше різати. А на сьогодні в мене все. До побачення! Всім здоров'я, миру і добра!